Такі баклажани готує завжди моя мама. Сьогодні я не полінуюся і також приготую. Але у мами завжди смачніше і завжди приємніше їсти те, що готує мама. Для тих, хто полюбляє мариновані баклажани чи салат з баклажанів, я навіть не знаю, як його назвати. Покажу вам, що роблю я. Набрала в кастрюльку водичку, гарно посолила, нарізала на дві частинки напополам баклажани і накрила кришкою. Ось щойно вони закипіли, засікаю час, щоб сказати вам, скільки вони в мене були в водичці. Баклажани повинні змінити колір і стати м'якими. Декілька хвилин потрібно проварити їх. Закриваю і чекаю. У мене пройшло сім хвилин. Я вже вимкнула плиту, тому що вони зовсім м'якенькі, всі змінили колір і не розлазяться. Потрібно варити до такого стану, щоб вони були м'які, але не розпадалися на шматки. Дістаємо. Ось дістала, так вони виглядають. Поки будуть охолоджуватись, замаринуємо цибульку. Взяла декілька цибулин і порізала ось такими наполовину кілечками. Не дуже товстими і не занадто тонкими. Я так люблю. Ви нарізайте так, як вам подобається. Нам потрібно її замаринувати. Всі маринують по-різному. Я покажу, як мариную я. Ви ж маринуєте так, як вам подобається. Додаю таку не дуже повну десертну ложку солі, повненьку ложку цукру та дві десертні ложки оцту, звичайний оцет дев'ятивідсотковий. Далі я заливаю кип'яченою водою. І перемішую, залишаю десь на півгодинки. Можна цибулю не маринувати зовсім, а відразу додати її до баклажанів. Це вже як вам подобається. Ще мені потрібен часник. Часника беру чотири великих зубчики, у мене зимній часник. Виберіть, скільки вам подобається. З часничком набагато смачніше. Якщо його не додаєте, з цибулькою також буде смачно. Можливо, в когось алергія на часник і ви не будете додавати. Але кому можна, рекомендую робити з часником.
Баклажани мої вже майже охололи. Вони ще трішки тепленькі, але вже не гарячі, можна нарізати. Нарізаємо до вільної форми, яка вам подобається, яку вам приємно потім їсти. Можна нарізати так, можна зняти шкірку. Це по бажанню. Цього разу я буду нарізати з шкіркою. Я нарізаю крупненько, ось такими шматочками. Взяв один на вилочку і з'їв. Нарізала. Далі зливаю з цибулі водичку і додаю в баклажани. Цибульку додала, чесничок передавила. Так, саме цибульку і чесничок. Це для тих, кого так бісять мої слова. Уміншительно-ласкательні, вибачте, не знаю, як їх назвати на українській мові. Мої рецепти, мабуть, точно не для вас, а для нормальних, звичайних та адекватних людей. Тому йдіть далі. Ваші коментарі все одно ніхто не побачить, тому що таких відвідувачів мого каналу я відразу блокую. Не сильно напрягайтесь, коли пишете. Завжди буду розмовляти так, як мені подобається, а не так, як ви того хочете. Далі додаю олію. Ще додаю сіль. Спробуйте обов'язково ваші баклажани після того, як вони відваряться, тому що ми їх варимо в солоній воді. Можливо, вам солі буде достатньо. Мені солі трішки мало, тому я ще присолюю. Це вже дивіться на свій смак. Далі все перемішую і даю постояти десь півгодинки. Потім знову перемішую і пробую. Якщо мені мало оцту, так як оцет у нас вже є в маринованій цибулі, то я можу додати трішки оцту. Ні, можна залишити так. Виходить дуже смачно, тому всім рекомендую спробувати. Всім дякую за перегляд адекватним людям. Смачного вам і пока-пока! Для тих, хто додивився до кінця, скажу, що я оцту трішки додала через півгодинки. Так набагато смачніше. І хочу запитати, якщо ви знаєте, що можна такий салат закрити якось в автоклаві, саме ось такий, з часничком і з цибулькою. Напишіть, будь ласка, мені рецепт в коментарях, поділіться. Я з задоволенням закрию і покажу вам. Тому що смак подобається, а як закрити в автоклаві, не знаю. Тому буду дуже вдячна за рецепт. Смачного вам!